Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка, Хмельниччина моя. Дивіться, для зрівняння стою біля 404-го Донфена заводського. Все одинаково, отримали 244. Ціна просто шикардос. 7500. Люксовий Dongfeng, трьохциліндровий, в новій обліцовці. От, там 11,2 на 24 колісна база. Отакий тракторець. Вже зайшов, вже на площадці. Завтра буде зібраний і поставлений в ряд разом з цими красунчиками, які ось вже стоять на площадці. Сьогодні відгрузили Ловола 504-го, отримали GD Аріона, хвальоні джондіри, китайські джондіри отримали 50-ки. Ціна також дуже гарна. Цінова політика у них зараз 8300. Для 50-ки це просто чудова ціна. Так що, будь ласка, хто їх очікував, хто телефонував, коли прийдуть зелені з жовтим, зелені з жовтим, будь ласка, вони прийшли. Можете вже телефонувати і замовляти. Тракторці будуть відгружені саме тим, хто замовить. Будь ласка, запрошую, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі наявності. Дякую, гарного дня.